Пишеться. Пане Ярослав, розкажіть, будь ласка, про чемпіонат, я так розумію, з вуличного футболу, який відбувався минулого року де і за
Та я вже всім розказую.
Минулого року, який відбувався в Амстердамі з десятого, з дванадцятого по дев'ятнадцяте, по двадцяте вересня в Амстердамі.
участі кого?
Команда збірна України брала участь в цьому, в чоловічому розряді. Було сорок вісім команд. Серед сорока восьми команд ми зайняли друге місце.
Е, Збірна складалася з кого?
Збірна складалася в основному з хлопців з нашого регіону. Тільки дві дівчини, що у нас було, бо там в чоловічому розряді допускається дві дівчини.
Ви маєте на увазі Тернопільську область?
Так, дві дівчини. Одна дівчина була з Хмельницької, з Волочиська, одна з Ківерців. От, а так, тому що ми хотіли запросити хлопців там одного із Харкова, там із Полтави, з Дніпропетровська, з Хмельницького, дзвонили, дзвонили, в кінці там щось їхні тренери, все, вони не захотіли їхати. Нам не було куди діватися, там вже пройшло жеребкування в Амстердамі, все, нам вже треба було ще до того склад збірної дати всі ті справи, ну, щоб коли щоб на візи зробити все, то вже мусили виходити з таких, з такого положення, що зібрали своїх хлопців.
Е, Роз... Мгм. Е, Розкажіть про саму підготовку і, власне, про те, як, <laughs> як, як зіграли, от, які успіхи.
Підготов, підготовка дуже важкими муками.
Чому?
Тому що ніхто, як завжди, у нас в Україні немає спонсорів, нікому не потрібно. Хоча це вуличний футбол, це рахується футбол для людей, які перебувають в важких життєвих ситуаціях. От. Тому всі країни підтримують дуже на високому рівні, ясно, крім України. Навіть там і Африка, і <clears throat> такі глухі африканські країни, Австралія, Австралія, Нова Зеландія, всі підтримують. От в Україні ми там своїми силами, спочатку своїм ресурсом підтримала, тут трошки міська рада допомогла, дала нам поле для тренування. Що ми тренувалися, місяць потренувалися, потім звернулися в Федерацію футболу, Федерація футболу нічого, ні грама не допомогла, навіть доброго слова не сказали. Тобто ми за свої кошти купили їм екіпіровку, два комплекти форми. Над зусиллями за день знайшли кошти, там, щоб, тому що вже вечором був замовлений автобус, вже команда з екіпіровкою готова.
Розкажіть, будь ласка, кілька слів взагалі про специфіку вуличного футболу.
чотирнадцять років, чотирнадцятий рік, тринадцять років повно.
Угу.
Вуличний футбол – це футбол, який грають на площадці розміром двадцять два на шістнадцять, з бортами, борта метр десять. Ну, великі ворота чотири метри на метр тридцять, чотири на чотири воротарі, три гравці в полі. Але там спеціально продумані дуже цікаві правила, що гра дуже динамічна, тому що заміни відбуваються як в хокеї, там є, є специфічні правила, там, де не можна в зони забігати, там двоє, двоє захищаються, троє атакують, ну, щоб цікаво було. От. І там багато грає зараз вуличний футбол гравців, навіть минулого року грали з іспанцем, який грав колись за збірну Іспанії, людина там, ну, це склад гравців дуже цікавий.
Угу.
Ну, що таке цікаво було на чемпіонаті світу в Амстердамі, то що ясно, ми не, не чекали, що ми такого успіху доб'ємося, але просто команда хлопців бачили, якими ми зусиллями туди добралися, скільки ми в останній момент діставали гроші, там і то їжу на дорогу, і тому подібне, і такі броку, що вони вже там сражались, так як кажуть, до останнього там вже. До... Я розказував, що вони вже там і воротаря, там Бразилія пробивала, що він з такими потужним ударом, що не встигав руки виставляти, в дихалку падав, його відливали, далі стояв. Ну, і в фіналі виграли збірної Бразилії, такий саме відповідальний матч до нас ті всі тури вони проходили там дев'ять нуль, вісім два, всіх вигравали. Вийшло так само з нами, там це їхня торсида на трибунах, всі з тими, з барабанами з цими. Ну, все, ми з ними грали за тридцять секунд до кінця, програвали два один, потім зрівняли два два і за п'ять секунд до кінця три два.
Розкажіть про саму команду, про самих учасників. Тобто, звідки вони родом, от, чи це професійні футболісти, чи це...
Ну, учасники, троє, троє хлопців з-під Волочиська, троє з-під Волочиська, один з цього, з-під Гайців, двоє з Тернополя.
Угу.
Ну, дівчата, двоє дівчат у нас були так, з Волочиська і з цієї, із Ківерців, це дівчата, які в Тернополянці наші. Ну, тобто, там категорія людей виступає, які в важких життєвих ситуаціях, не працюють, то якісь проходить реабілітацію, десь хтось там загуляв, запив, там, такий веде спосіб життя, тобто цей футбол служить вуличній як реабілітація людей, тобто до нормального життя.
Угу.
Ну, це. Ну, у нас там частина півкоманди більшість там таких непрацюючих, ясно, там алкоголіків нема, звісно, але непрацюючих, дівчата, сироти там такі виросли, тобто, які виховувалися в інтернатах, так що вони взагалі перший раз попали на те, що в Голландію за кордон.
Угу.
сорок вісім нас, сорок вісім, сорок вісім команд, да, сорок вісім країн.
сорок вісім країн, включно з нами.
От, ми з сорока восьми країн, то ми зіграли тринадцять матчів, дванадцять виграли, в останній фіналі програли збірній Мексиці.
Фантастика.
Тому що Мексика там команда, яка, яку спонсорує там фірма Telmex, це той сам найбільший в світі магнат, телемагнат, це мексиканський мільярдер.
Угу.
Тобто він нам, вони тренуються триста шістдесят п'ять днів в рік, він їм платить за то гроші, все, тому там такі команди, що ми... Але все одно до рахунку два два ми з ними на рівних сражались, потім ми били поворотом постійно штанги, вони що вдарив поворотом голову. Ну, так що на рівних фактично не дуже.
Можна говорити про те, що збірна українська була в найгіршому матеріальному становищі серед всіх команд-учасників.
Да, там в статті написано, то, що ми за свої гроші, що нам хватило, купили два комплекти екіпіровки, плюс там шорти і футболки, такі, щоб не могли так ходити. А взуття було, хлопці взяли своє, таке футзальне, тому що там думали, сухо буде на в цій штучній траві. Три дні було сухо, потім пішов дощ, вони вже там почали повзати, падати. Вийшли грати збірною Гранади, вони там не можуть стати, падають, а Гранада чотири два вигравала, потім якось вони там, кажуть, на костях, на зубах виграли п'ять чотири. Так само Зімбабве. Ну, а перед тим ми виграли першу гру, коли сухо було в збірної Ірландії, потім другу такої сильної збірної Португалії, вона завжди теж призер чемпіонатів світу.
І ці їхні тренера побачили, що ми так повзаємо. Тобто ми купляли, я бігав в супермаркет, купляв їм ці шкарпетки, ми надягали шкарпетки зверху, щоб вони потім шкарпетки мокли, там всі судді почали кричати, що збірна України боса грає. Зупинили матч. Ну, там дали потім дограти, і це, не зняли ті шкарпетки, дали дограти. І тренер збірної Ірландії, збірної Португалії звернулись до цих організаторів цього чемпіонату світу. Прийшли організатори, спиталися, наші є євро, ми сказали, що нема. І сказали, <clears throat> напишіть розміра взуття, це взуття всієї команди. Написали ми взуття, через годину, бачимо, вже приїхали волонтери, дівчата з новими коробками Умбро. Всім подарували, подякували, що, що ми нормально граємо. І це, і все, тоді вже зовсім друга гра почалася.
Скажіть, як взагалі збірна сприймалася? Ну, все-таки дивилися, що таке скрутне становище і така гра вольова.
Ну, болівали за нас, навіть в кінці нас, за нас, нас був в цьому, в другому груповому турнірі, там в нашу підгрупу попала Росія. Тобто ми виграли в Росії сім три. От, і Рос-, ну, Росія завжди теж ніби так непогано виступає. Тобто Росія після матчу з нами навіть в кінці десь дістали ці українські прапорці і за нас болівали. В принципі, там кричали «Україна, Україна». Ну, а так, після того, як ми вже з Бразилією в полуфіналі виграли, в фіналі, то там вже всі трибуни, в принципі, в фіналі за нас болівали. Ну, крім там, ясно, мексиканських болівників. Коли гра закінчилась, там вже було нагородження, там якраз під'їхав цей король з королевою на кареті. От, він там вийшов. Ну, ясно, що там все відбувається не так, як у нас, там ніяких охорони немає. Король приїхав там, зразу там Мексика і ми, хоча він, ми друге місце, він пішов до нас зразу, там Ukraine, good, там, і це, що, взяв м'яч, там попасувався, там всім руки пожав. Мер Амстердама там всім руки пожав, потім прийшли гравці збірної Голландії, там це Дірк Кюйт і там Кі Ван дер Веле. В формі теж там всіх поздоровили, там м'ячик покопали, обняли тих дівчат. І, ну, дуже гарно так все пройшлося.
Після такого успіху, чи є якась перспектива, яка доля команди учасників? Ну, можна назвати дуже успішним участь, чи ні?
Ну, ні, то ясно діло, то друге місце.
Ну, от я про що й кажу. То.
Дуже успішно, але в нас така, як завжди, чи то просто так в Тернополі такий на тормозах все-таки пасивне, там вже так вони. Ну, тому що в других, там, наприклад, містах, там, де раніше збірні формували з других, там міст, там, Київ, там, Дніпропетровськ, то там, ясно, їх приймали на такому рівні сумасшедшому. Після того, там, ну, збірна України за всю історію за чотирнадцять років раз була ще чемпіонами світу у дві тисячі дев'ятому році в Мілані і раз третє місце у дві тисячі п'ятому в Шотландії, це і ми друге місце зайняли.
Я так розумію, що е, більшість учасників взагалі вперше за кордоном побували.
Так.
Тобто це воно для самих учасників була така подія, сам факт.
Воно, ну, то що вони ніколи в Польщі не були, тут в Голландію зразу попали, в центр Амстердама. Тому так що вони там були шоковані. Саме більше були шоковані, що цінами на продукти фактично таких в Тернополі трошки більше там.
Я- Якість життя разів в десять краще. Ну, так.
Да, там. Шоковані, що одне, що в Тернополі набагато крутіше, ніж в Амстердамі, це машини, бо в Амстердамі немає таких машин, тут джипів, мерседесів, скільки там прості машини, там народ в основному всі на велосипедах їздять, всі солідні, там началь... начальники фірмачі, там всякі директора фірм всі на велосипедах, і дітей возять, самі їздять, шикарно вдіті. Машини такі дуже рідко використовують, там їздять і по своїм справам такі. Ну зараз ми, зараз в чому там все соль цього, що зараз ми зробили, робимо в Тернополі, здійснюємо такий проект, щоб ще починаємо, ну, тобто зробили Тернопільську область ніби так, ну то що базовий, тобто, так як ми всі знаходимося тут, ясно, що в Тернопільській області. Зараз от у нас та організація така називається Фундація зірок світового футболу «Діти», там написано, громадська, що ми вже там десять років працюємо. От, бо ми там давно вже тих дітей залучаємо бідних до спорту, там їм організовуємо всякі банки продуктів, одягу, там хто тренується, їм продукти даємо, ну, ось таких це. Зараз ми зробили такий проект, що відкриваємо, то у нас називається ті, що вуличний футбол, вуличні академії. От, щоб, ну, головна ціль, щоб тих дітей забрати з вулиці, щоб вони там, в основному ми зараз це будемо робити по селам, тому що прокаталися по селам, там все п'є, гуляє там, з п'ятнадцяти-чотирнадцяти років. Тобто ми зараз зробимо спортивні футбольні школи при церквах. Тобто беремо, вибрали такі церкви, де священники молоді, такі толкові. Це.
Активні.
Я їх зібрав, тут мені допомогли. Зараз вже підписали меморандум про співпрацю з цим, з Семенюком, з цим митрополитом.
Митрополит.
Він там благословив, підписав, там ще такий отець цей Говера, що тим займається. Зібрали молодих священників, вибрали, ну, в кожному районі по якійсь базовому селі церкву. Тобто у нас священник виконує роль тренера, роль волонтера.
Гарно.
Він там, діти, діти приходять, він їм там якусь проповідь, там якусь молитву цей, знімає рясу, вдягає спортивний костюм і разом з дітьми грає.
Дуже гарно.
Тобто наша задача їм допомогти там інвентарем. Зараз будемо привозити, як ми раніше привозили зірок футболу, щоб там їм показали, щоб популяризацію набрати. Через Червоний Хрест постараємося якесь там харчування, якийсь одяг, щоб ті діти, які щоб мали якусь зацікавленість.